Доброго ранку, дітки! У минулому відео ми згадували вже свійських тварин. Сьогодні поговоримо про них більш детальніше. Відомо, що більшість свійських тварин були багато століть тому приручені людиною. Люди підгодовували тварин, ховали їх від негоди, і тварини стали домашні. Свійські тварини не просто живуть поруч із людиною, вони приносять людям користь. Від свійських тварин людина отримує продукти харчування, молоко, м'ясо, яйця, мед, матеріали для одягу та взуття, вовну, шовк, шкіру, хутро, пір'я, пух. Раніше кінь був першим помічником людини в господарстві. Собаки охороняють будинок, допомагають пасти стадо, знаходять людей, що загубилися. Свійські тварини – це не просто домашні улюбленці. Вони, перш за все, годувальники. А тому важливо, аби вони були здоровими, інакше замість смачної та корисної страви можна отримати розсадник справжніх хвороб. Зараз, дітки, ми з вами нагодуємо наших улюбленців. Правильне харчування собаки – це не тільки збалансований раціон. Що стосується раціону, собаці можна давати як звичайну їжу, так і сухий корм. Здоров'я нашого спортивного партнера залежить від умов утримання. Коня треба годувати. Окрім сіна, яке є головною складовою будь-якого раціону, обов'язковим потрібні концентровані корма. Вівці дуже люблять сіно, а також багато видів соломи. Також в якості підгодівлі добре давати кукурудзу, картоплю, буряк, моркву та інші страви. Кролики – це теж травоїдні, тому основний їх раціон – це сіно. В якості підгодівлі можна давати моркву, яблучко, кукурудзу або листячко капусти. Дітки, пропоную зробити ось таку пухнасту овечку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, вата, клей, простий олівчик і гумка.
Почнемо малювати овечку. Спочатку намалюємо волосся. Ой, дивіться, схоже на маленьку хмаринку. Намалюємо обличчя, вушка та міленьку мордашку. Намалюємо тулуб. Дітки, подивіться, це теж схоже на хмаринку, але трішки більше. Ніжки, хвостик. Ось ми і закінчили малювати овечку. Дітки, готуємо клей та ретельно змазуємо клеєм тулуб нашої овечки. Беремо вату та скочуємо з неї шарики. Викладаємо шарики на тулуб і притискаємо пальчиками. Так само викладаємо шарики з вати на голову. Пам'ятаєте, про що ми розмовляли спочатку відео? Молодці! Дітки, овечка така самітня. Треба їй щось домалювати. Сонечко, травку, щоб вона не залишилась голодна. Дякую за увагу! До побачення!